Що ж, всім народ, привіт, народ, привіт, всім привіт.
Да, типу такий, знаєш, не знімай, не знімай.
Я не знімаю все, це типу сфотка ютуберів. Руслан камеру знімає. У нас тут фотки четверо людей, на жаль. Думали, буде більше буде. А може, на жаль, може і добре.
Може і добре,
Передаємо особливо привіт Кріперу, Демичу, Вані, ще хто там не був.
Чесно кажучи,
да.
святик.
Святку, да.
Святик.
Да.
Ні, буду 4 пари.
Що ж, всім привіт, з вами Ярик.
Що ти вітаєшся вже?
Фу, Gummer!
Я кожен раз вітаюся. Ой, йо, Gummer, Руслан, містер Зомбі і Ігор Phantom.
А, Руслан містер Зомбі, блін.
І ратуша!
І раз.
Що?
І дякую.
Зараз ми знаходимося на Львівській ратуші. Та я знімаю, давай.
І там є поні.
Де?
Не бачиш? Тут о.
Во!
А тут поні, я думаю, бачиш, яка ж там десь.
Да, во, диви.
Яка ж там десь поні є?
Поні десь скакає.
Отут во.
Ця заставка Демечу тут знімалася.
Да.
Да, яка заставка там?
А та во.
З поні. О!
В натурі.
Яка ж тут на криші щось намальовано?
Ну, але не поні.
Круто.
Ну і що, щось?
Пане щось, да.
Якби тут гарно було, якби дівчата загоряли, тут все.
Да, йду до зараз не.
Добре. Зараз буде екскурсійний тур. Обхід по тому. Тільки ви мене Gummer не вдрулив.
І ми всі йдемо за питання.
Так.
Персай, Персай веде нас.
Всі за Яриком.
Знову смокінг.
Персай знімає нас на мильник.
Дивіться, курити заборонено. Згідно... Ладно, я не читаю, це дуже довго.
Давай мене ще поснимати.
В кого є коректор?
Чуваки, він просто читати не вміє, так що.
Давайте запишемо Ютуб і Ukraine.
Да. І наші канали, ссылка на наші канали.
Да.
Ні, це тут дуже довго. Це в нас... Ух ти, що там таке? Я перший раз побачив, бачиш за огорожею. Все таки дуже довго робили. Якийсь парк чи що?
Походу.
Чи розкопка?
Вау, тут класно.
Класно, класно.
Внизу теж хочу подивитися, зараз.
І парад теж скоро, але потім...
<laughs> Дід Мороз.
Ти маєш.
Так. От там в нас проспект Шевченка, тут у нас Ігор.
Це мої подарунки. Та во, забирай.
Тут у нас Ярик.
<laughs> І потім он десь там, аж там далі.
Демедж.
Там, де там, бачиш, на кутику там щось блистить в самому кінці на небосхилі.
Це нас знімає демедж.
Ну, до церква <laughs> якась.
Це Демедж нам, коротше, сигнали подає.
Демич не з тої сторони.
Це, да.
Блін.
<laughs> Демич там тої сторони.
І географ великий.
Ага.
Так, це наш високий замок.
Що тут Phantom має туди залізти?
Так.
Сказати слово.
Так.
О, добре, 18-кратний зум. О, там, ви бачите, прапор.
Офігенний зум.
Чекай, чекай, чекай.
І тому ще цензурою, так?
Да. Ми ще нормально, ми ще...
Ну, а ні, втикай.
Те, що деякі
Ну, наприклад, да, я їм потім пошлю відео.
Торчак.
Порівняно з моїм це вообще.
Ось таке.
Не.
А ще будуть виходити відосики потім все, як ми підемо як ми підемо ще в такий замок.
Коротше, тільки 10 година, ще все впереді.
Зараз ми йдемо в Криївку. А ми йдемо просто прийдати, нам не можна пити.
3, 4.
А то куди сюди?
Сюди.
Кругом треба йти. Ти знімаєш, я знімаєш.
Сюда.
Тихо, я не знаю.
А ні, на тобі?
Це може сюди?
Треба якось стукати, певно, треба.
Може ще не робить.
Та яке не робить? Точно.
З другої сторони. З другої сторони, так.
Ну,
Дякую. Тут ви.
ото буде щось. А ми тільки вітаємося, чуєш? Ми нічого не п'ємо, ми тільки вітаємося.
Що?
Слава Україні! Ні, немає.
Дякую.
Ой, ух ти!
Я бачу світло.
Комуняки, москаляки.
Так, ти її тримай. Вау, оце.
Ого!
А це що за термінатор?
Ну це жорстко.
О, новітня техніка.
Термінатор Іванович.
Термінатор Іванович, привіт!
Йо.
А це наш трансформер.
Ні-ні.
Львівський?
Це суто львівська техніка.
Це, коротше, термінатор Іванович.
Львівська.
Термінатор Іван. Таємну автомашину техніку.
Ну, а як що було?
Капець комуняка.
Ні, чуваки, не зря ви сюди прийшли, серйозно.
Ну, це кльово.
Угу.
Таємна зброя, вихід міста, авіація. Ну, зенітки, чуваки, треба.
Да, постріляємо. Давайте ще там пофоткаємося.
Давай.
Чувак, ти голуби.
Їдь.
Опа.
Давайте наверх сходи подивимося. Там так, ну, так.
Ні, давай тут пофоткаємося. Бля, мені
Пішли наверх, чуєш, пішли наверх.
Да. Бляха, в мене зарядки вже нема.
Як?
Один. Але в мене є на свій зарядка, може десь буде заряджатися.
І народ тут ПВО стоїть.
Ей! Начальники! Phantom! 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 Тут ПВО стоїть. Чуєте, тут ПВО є. ПВО. Йопта! Офігенчик.
Тут чітко ці от.
Ти хочеш з ПВО постріляти по голубах?
Я хочу.
Я теж хочу.
Я пару.
Ого. Тільки не кричи, що вона ще й крутиться.
Так.
Ра-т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 а.
Чекай.
О, тут наливають.
Покажи на чекай, давай зліво бак.
Зеник. Хто хоче зеника?
Хто хоче заника?
Я не знаю для чого.
Тр-тр-тр-тр-тр-тр-тр-тр-тр.
Чи ж підписати і зафоткати і тир-тир-тир-тир-тир-тир.
Вогонь!
Так, зараз буде
А ти бери в ту сторону, вправо.
А я що?
пан Gummer.
Ну що вправо?
Пан Gummer.
Пан Gummer зараз буде з паном Phantom грати.
Ой, що я зробив?
Пан Phantom.
Ну так, нічого.
Ой, sorry. Ну, коротше, ти вибери, бо я не вмію.
Та я тут.
Він в Австралії.
Він тут. Ми зараз будемо всі рубатися Mortal Kombat.
А,
По черзі.
А що?
По черзі, звісно, тому що тільки два джойстика.
так, от, бери, керуй,
Кого поламаний геймпад? Gummer, видите, що зробив геймпад?
О, диви, який гарний геймпад.
Синій.
Ну порухай там. Вибираєш? А, все ти обирай, потім ти.
А, ну давай.
Так, кого обираю? Беремо.
Давай Субзіро проти Скорпіона.
Я не знаю, хто такий Ой, який гарний чувак.
Ой, я Фредді Крюгера хочу.
Я хочу Бараку грати.
А я Фредді Крюгера.
Барак Обама. Барак Обама.
Я прес.
Салфетки вот за столик принесите.
Так, ага.
Хавка.
Зараз я пошукаю, де у нас тут є.
Хавка.
Ей, там.
Китану бере.
Ага, я поняв, Фредді Крюгера там. Кратос, ух ти.
О, Кратос.
О, цей чувак, типу.
Може Райдена взяти?
Блін, насікає страшно.
Я собі брався.
Я беру Кратоса і все. Найдет.
Я собі брав того Смока або.
Дякую.
Дякую. Руслан, йди сюди. Станеш підставкою. <laughs> Ладно, жартую.
3, 2, 1, fight.
Що ти робиш? Нажимаєш всі кнопки підряд і
Ага, ясно. <laughs> Дякую. Ну то я...
Якщо що, я зліва.
Ага, ясно. <laughs> Ні, знаєш, що таке Кратос, не бійся. Так, чекай, чекай, чекай. Чекай, дай розібратися з управлінням, серйозно.
Ну добре, я тобі дам.
Бо тут щось тим джойстиком. Ага, так, ага, стрибати то вверх, ясно.
Там ще хтось ззаді йде.
Та, вверх.
Так, це так бити, це так. Це так. Ага, ясно, нажимати все підряд.
Так, це так бити, це так бити, це так бити.
Так, це захват, це блокіровка, ясно, все, я готовий.
Так. Так, це права нога, це ліва
3, 2, 1,
Хлопці,
нога.
все, готовий.
дівчата.
А я перший раз взяв, що бачив, вважав.
А, ого, в мене все вібрірує.
А, значить так, у нього новий DualShock.
Дознімаю.
Не знімаєш?
Ти знімаєш?
Так.
Вона що треба штатив брати маленький з собою.
Знімаєш?
Я знімаю.
Твої маленький. О, я кинжала вийму.
Вау.
Микола робив фаталіті. Там якийсь там задній, якийсь там тригер.
Краб.
Ну, нажми на паузу.
Як?
І там буде той муліст.
Move list.
Король.
Пауза.
А що ми робимо?
Move list.
Ай, та окей.
Два.
Та, розбираємося на ходу. Тут, коротше, просто треба, наприклад, два рази вправо, один удар.
А, боже, я справа, йомаю.
О, бачиш, як там вертушка була?
Бачив, так.
Це ж Кратос.
Ох, який. Дивись, тобі шанс.
Та дякую, не треба, я сам.
А я.
Коротше, грайте, я розберуся, як це робиться. Або давай, ти мене зараз б'єш і вже ти.
Я хочу.
Finish him.
Фаталіті.
А не вийшло фатальні.
Там якось фаталіті, як робиться, здається.
Окей, пофіг, давайте грайте.
Next.
Я попробую навчитися.
Так.
Я собі поки що похаваю. Трошки далі, добре.
Це якийсь прикол.
Чекайте, я покажу, що я їм.
Ні.
Це зелена штука, вона, походу, смачна.
Я взагалі не шарю в консоль.
Угу. Класно.
Я по солях шарю, але я не шарю Mortal Kombat.
А, ну що, другий тайм?
Чекай.
Другий тайм.
<laughs> Другий тайм. Чекай, не туди попробую.
Тобі жопа. Окей. Чекай, давай я розберусь з керуванням.
Я теж.
Та x0 квадрат,
Чекай, чекай. О, це я.
Ага, я той.
нажимайте все.
Стоп, а чого я не стрибаю? О.
Це за Кратоса, да?
Ай!
Блін.
Значить так, Персай за цього чувака з кликами на морі, з того, що я грав.
Йо.
А зомбі за Кратоса.
На, блін. Що ти, як баба, блін.
<laughs> Ох, який удар був.
Тут epic fight.
О, файно.
О, комбо.
Файно. <laughs>
Я на сігі знаю майже всі, блін, за Рейна. Я не знаю, що я роблю, я просто всі кнопки жму.
Я бачу.
Роби так само.
У нас тут геймерський бій, блін. А.
Чорт!
Ого! Нічого.
А я людина, яка ніколи не грала в Mortal Kombat.
Фак.
Що якщо я
Попробуй це використовувати.
Ого, оце було чітко.
А то ми типу Let's Play по Mortal Kombat знімаємо.
Да-да-да.
Це ми як Чуваки, як ніфіга школоблогера знімаємо.
Бля. Мінус. Давайте, хлопці, хто там хоче ще далі? Тримай.
Стоп, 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 тепер я. Всім привіт, з вами команда ютуберів, як сказав Микола, і сьогодні ми робимо нашу мрію.
Чекай, давай.
Чекайте.
Запускаємо ракети на Москву.
Ноль.
Третя,
Так, щоб
Попасть.
четверта, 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 чотири ракети, думаю, розбомби повністю.
точно, рівно.
Тепер, хлопці, з кожного з вас по мільйону доларів. Це по-божески.
Ой-ой.
Щас. Давай ще.
Давай ще перший бомбу. Поможи хлопам.
О. А ти мені нічого не лишиш?
Чесно.
Ти міцний попався.
Це бос.
Так.
У мене теж.
Пан Gummer стріляє. По центру стріляєш?
Я відео сюди Персай.
Ага, трохи правіше треба, ясно?
А сюди долітають пулі.
Бункер завалив Gummer. Gummer завалив свій бункер.
Пустий.
Ну ти виграв, я тобі скажу. Ти ж 60 вистрілів зробив, а вони по 40.
Так, підйом на високий замок. Покажемо дич. Це є хард.
Там ще магазин.
Походу.
Та, на високому замку магазин.
Ні-ні-ні, є один магазин при підніжжі.
Ой, то там кожен день туди назад.
А прикинь на роботу буде ходити.
О! Спеціально зробили тих, як ми, які падають постійно.
Треба ще гірське спорядження. Прикинь, уходимо, там зараз міліція спеціально таких, як ми.
О, обережно! О, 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 да.
Лучше чесно.
Є!
Трохи надутий.
О, о.
А ти на камеру сказав?
Ну що?
Окей.
So close.
Не так. Отако. Майже. О.
А, вот що те снайперські?
Камеру знімай.
Ну, я продаю.
О. Обійдуться.
О, мінус. Я спеціально, щоб твою камеру бачити.
Пару метрів наверх без мене.
О, рівень задротства говорить, давайте.
О, ти. Бачите, колоток ставить, щоб ще за ще раз приїхати.
Тут чуваки, дивіться, пів міста тінь, пів міста сонце.
Кохання? Чи не кохання?
Може.
О, нічого собі.
Зараз скажу.
Потім дає цей.
Десь мій брат живе он там ось. О, там.
Знаєте, де я живу? О, десь там.
Не там.
А де?
Таки, да, на Білорусь, на туди, не там живе.
А я десь там во. А, чекай, чекай, чекай. Я так вам покажу, де я живу біля Ашану. Так, ну.
О, боже.
Ну що нам не було грати?
Я тут сховище, тут всюди, де ми ходили сьогодні, я ніде не був.
Ну, бачиш?
Якщо я був.
Тільки на вулиці цій
Бачиш, який екскурсовод файний.
Ну, бачиш, який вам екскурсовод попався, ну.
Городоцькій я був. І на вокзалі де.
Дякую. <laughs> Так. От і наша ратуша.
Ага.
Бачиш, високий замок.
Яка маленька ратуша звідси.
Трохи менше сонця.
Ми там якраз були.
Що, це вона? Так, це вона.
Чуєш, Микола збігає туди до ратуші, там помахав руками. Ну.
А, окей, давай на вишку зліземо.
Будинку маскування овер 900.
Gummer, дивись.
Кого?
Будинку, бач.
А, ну.
Плющ.
Де плющ?
На будинку.
А вон. Вон.
Гарна фотографія звідси от прапора.
Ага.
Дуже красиво.
А, слава Україні.
І всі так перевели свої монітори на прапор.
Хі-хі.
Руслан, ти в кадрі, не переживай.
Слава в кадрі.
Все нормально.
Як всі в кадрі тепер, мабуть. Опа.
Я всі в кадрі тут такого.
Отакого.
<laughs> Тільки
<laughs>
Кути його.
двоє. Ти спиною сюди подивись. Давайте фотки зробимо, чарі.
Давай. Устроїмо. Устроїмо, давай.
Ладно.
Зробимо просто фото.
Короче, achievement get.
Просто за блогера.
Ну да.
О.
Ти де?
Не можу.
Ти куди? Ти де?
Ну, що ж, отака була фотка.
Ага.
Ага.
Так.
Ага.
О, тепер буде всіх видно. Отака була фотка.
Да, мене теж видно, да?
Нас, як бачите, піднявся Pad0n, а я нічого не бачу.
Мене видно, я не бачу. Сфоткала? Мене бачить, я не бачу.
Тож,
Так не чесно.
тебе видно.
А?
Зараз Phantom і зомбі їдуть о 10 до вокзалу.
І
Pad0n їде до автовокзалу, Микола йде на річки.
пішки їду.
А я ще пишу туди до мене.
Ага.
Ну що? Пока.
Все, всім буває.
Всім пока. Всім бай.
Може відвернутися, да?
Пан Phantom.
Ой, ну, коротше, ти вибрав, бо я не вмію.
Тож всім народ привіт, народ привіт, всім привіт. Може до руки, а? Рибою.
О, бекон!
Що, боїшся комуняк, да? Да.
Я думаю, що ще якогось б'є, звичайно. А це в оперний театр.